Доброго ранку, церква. І сьогодні ще один ранок, коли ми можемо доторкнутися до Євангелія, через це доторкатися до Христа, до Його краси, розмірковувати над Його Голгофською жертвою для того, щоб сповнюватися на цілий день думками про Нього. І хочеться записати сьогодні невеличкий уривок, роздуми з мого читання восьмого розділу послання апостола Павла до Римлян. Апостол Павло говорить такі слова. «Итак, нет ныне никакого осуждения тем, которые во Христе Иисусе живут не по плоти, но по духу, потому что закон Духа жизни во Христе Иисусе освободил меня от закона греха и смерти. Как закон, ослабленный плотью, был бессилен, то Бог послал Сына Своего в подобии плоти греховной в жертву за грех и осудил грех во плоти, чтобы оправдание закона исполнилось в нас, живущих не по плоти, но по духу. Ви дивіться, апостол Павло, він говорить важливу річ про Христа і про закон. Апостол Павло говорить про те, що закон був знесилений в плоті. Що це означає? Це означає, що закон досить досконалий, святий і точно відображає Божу святість. Закон, якщо його повністю виконувати, повністю виконувати так, як Бог цього бажає, приведе людину до святого життя. І Христос, прийшовши в цей світ, Він показав, що проблема мене, грішника, не в тому, що закон недосконалий, не в тому, що він не відображав Божої святості, а в тому, що я, будучи грішником, не здатний його виконувати. Закон може привести до святого життя лише святу людину. І закон знесилений, коли йому доводиться направляти грішника. Тому що я, як грішник, маю схильність не коритися Божому закону. Я, як грішник, маю схильність викривлювати розуміння цього закону. Я, як грішник, маю схильність виконувати його з неправильним серцем. І Христос, коли прийшов у цей світ, Павло говорить, що Він взяв наше тіло, Він прожив життя, досконало виконуючи закон, і таким чином Христос засудив гріх у плоті. Таким чином Він показав мені дуже важливу думку про те, що проблема невиконання закона, вона не в законі, вона не в людях, які живуть навколо мене, а вона саме в мені. Щоб коли я визнаю це перед Богом, щоб коли я навчусь визнавати це перед Богом, я був, був виправданий, але вже виправданий не через виконання закона, а виправданий через Христа. І для того, щоб я був виправданий через Христа, Христос прийшов і досконало виконав закон. В Євангелії від Матфія п'ять сімнадцять написано про те, що Христос говорить: не думайте, що я прийшов порушити закони пророків. Не порушити прийшов я, а виконати. Христос прийшов виконати весь закон. Христос прийшов виконати всі заповіді, які предписані цим законом, всі заповіді, які визначають, як людина повинна жити перед Богом. Христос повністю виконав цей закон. І Він виконав його так, як цього бажає Бог. Апостол Павло в посланні до Галат в третьому розділі говорить про те, що проклятий всякий, хто не виконує весь закон постійно. Бачите, Бог бажає, щоб людина не просто виконувала закон інколи, але щоб людина виконувала весь закон. І постійно, і Христос саме так його виконав. Проживши тридцять три роки життя, Він виконував весь закон постійно. Причому Він виконував цей закон не у людському розумінні, як люди схильні тлумачити його для того, щоб представити себе тими ж людьми, хто виконує закон, а у Божому розумінні. Він показ... Він виконував закон не лише зовні, але він виконував саму суть закона, виявляючи досконалу любов і досконалу святість. Христос виконував закон не так, як його виконую я. Він виконував закон від чистого серця. Мотивом, з яким він виконував закон, було любов до Бога і прославлення Бога. І він засудив таким чином гріх в мені. Він засудив таким чином моє життя. Бо я схильний порушувати закон. Я не лише схильний порушувати закон, я порушую закон. Я слабкий через гріх. Мій гріх в мені робить мене нездатним і небажаючим догаджати Богу. Гріх в мені робить мене схильним викривляти Божий закон, тлумачити його людським розумом для того, щоб виконувати його лише зовні. Я виконую закон із гріховними мотивами, не шукаючи Божої слави. І Христос, коли прийшов у цей світ, виконавши досконало закон, Він показав мені, що справді моя гріховність, вона знаходиться в мені. Але більше Таким дорогоцінним для мене є те, що Христос не лише виконав ту сторону закона, яка визначала, як йому потрібно жити, як мені потрібно жити. Але й Він виконав ту сторону закона, яка визначає покарання за мої гріхи. Христос, написано, помер, приніс себе в жертву. І коли Христос приносив себе в жертву, всі покарання, які повинен був понести я, як беззаконник, які повинен був понести я, як той, хто порушує закон, Христос, Він поніс їх на собі. На хресті Божий Син взяв на себе моє беззаконня, всі мої гріхи, які я зробив, вони були покладені на нього. І коли на Христа лягли мої беззаконня, коли на Христа було покладено мої гріхи, на Христа е, пролився Божий гнів. Бог засудив гріх у Христі. І для цього Він прийняв тіло. Він прийняв тіло, хоча й він не мав гріха. Він прийняв його для того, щоб мої гріхи були покладені на нього, і Бог у тілі Христовім засудив гріх. Бог засудив Божого Сина, і засудження гріха впало на нього. І для того це зроблено було, щоб я навчився визнавати свої гріхи. Божий Син своїм життям та смертю засудив гріх у мені, засудив гріх у тілі, для того, щоб я також засудив гріх у тілі. Важлива думка для мене з цього уривку полягає в тому, що для того, щоб мене виправдати, для того, щоб я міг був виправданий бути жертвою Христа, я повинен, як і Христос засудив гріх у тілі, також засудити гріх у тілі. Апостол Іван у своєму першому посланні, він говорить такі слова: коли ми говоримо, що не згрішили, ми представляємо Бога неправдомовцем. Ми говоримо, що Бог, ти говориш неправду, коли ти говориш, що я порушую закон. Але насправді я порушую закон. І того Бог говорить про те, що коли я сповідую свої гріхи, то Він, будучи вірним та праведним, пробачає мене. Подивіться, для того, щоб я був пробачений Богом, для того, щоб я був виправданий Богом, мені потрібно навчитися щодня засуджувати гріх в собі. І для того, щоб я навчився щодня засуджувати гріх в собі, Бог бере моє серце щодня і веде його на Голгофу. Бог показує мені про те, що мої гріхи були покладені на Христа, і того Христос був засуджений. І споглядаючи на жертву Христа, в моєму серці вкорінюється думка про те, що в мені є гріх. Гріх робить мене нездатним догаджати Богу. Гріх робить мене тим, хто щодня потребує виправдання через Христа. Бо щодня я не можу виправдатись через закон. Щодня я є його порушником. І тому Христос помер за мої гріхи, щоб коли я засуджу гріх в собі, я був виправданий через нього. І це приводить моє серце до поклоніння. Це приводить моє серце до бажання висловити подяку Богу, який вчить мене робити те, чого серце моє зовсім не бажає. Моє серце бажає самовиправдання. Моє серце бажає виставити себе кращим, ніж воно є. Але через Христа Бог вчить мене засуджувати гріх в своєму тілі, визнавати гріх як силу, яка робить нездатною мене догаджати Богу досконало, для того, щоб я щодня знаходив Божу милість, для того, щоб я щодня знаходив Боже виправдання. І таким чином я жив і жив Христом. Тож давайте ми цим ранком схилимо свої серця для того, щоб подякувати Христу за Його голгофську жертву, подякувати Христу за те засудження, яке привело мене до виправдання. Давайте поклонимося нашому Господу. Боже, ми визнаємо Тебе досконалим суддєю. Ми визнаємо Тебе тим, хто справедливо засудив гріх, і Твоє засудження є досконалим. Ти, ти вказав саму причину нашої гріховності. Ти вказав нам, що ми є грішниками, що не здатні виконувати закон. Твоє засудження, яким ти засудив гріх в тілі, воно несе кожному віруючому виправдання. Кожна людина, що визнала себе порушником закону, була виправдана тобою.
Подяка тобі, Христос, за те, що як колись ти скорив тисячі сердець, які схилились перед тобою і визнали свій гріх, так колись ти схилив і моє серце. І я визнав свій гріх, я визнав себе грішником і через це був виправданий. Слава й подяка тобі. Ти великий суддя, що засудив свого сина для того, щоб я був виправданий. Подяка тобі, Боже, за те, що кожен мій гріх, всі мої гріхи були покладені на Твого Сина. Навіть коли я ще не народився, і навіть тоді, коли ще я не зробив жодного гріха, ти вже всі мої гріхи бачив. І ти всі мої гріхи поклав на свого Сина. І всі мої гріхи були засуджені для того, щоб всі мої гріхи були пробачені. Подяка тобі, Боже, за те, що від вічності ти, знаючи, що я буду грішником, що я буду тим, хто буде порушувати закон, і, порушуючи закон, буду <clears throat> зневажати тебе, ти полюбив мене. І ти, твоя любов привела твого сина на хрест. І твоя любов привела до засудження гріха, щоб і я, засудивши гріх, був виправданий тобою. Слава тобі, Боже, за це і подяка, за те, що твої суди, вони праведні, за те, що твої суди, Боже, вони вчать мене засуджувати гріх у собі, вчать мене відкидати самовиправдання. Боже, я прошу Тебе, Боже, цього ранку, викоріни з мого серця самовиправдання, викоріни з мого серця ігнорування гріха, але вкоріни в моєму серці бажання знову і знову засуджувати гріх в тілі, так як Ти засудив гріх в тілі, для того, щоб знаходити знову і знову в Тобі виправдання і жити Тобою. Амінь.